Всіх вітаю з магазина «Рошен». Хочу вам показати знижечки в Рошені. Нагадую, знижки в Рошені 2 тижні йдуть. І міняються кожні 2 тижні. Бачите, знижечки почались 26-го, а будуть йти до 31.12 аж. Тут якісь вони прям довгі, бачите, майже більше місяцю. Ось такі шоколатерія «Рошен», цукерочки дуже смачні. На знижки 173 гривні, 40% знижка. Тут 194 грами. Тут вони йдуть в асортименті. Ось така колекція дуже смачних цукерочок. 251 гривня коштують цукерки 256 грам, а коштували аж 419. Ось. А такі ж 194 грами 173 гривні. Також Київ вечірній, бачите, як їх розбирають. Така ж ця упаковочка дуже-дуже гарна. Шоколадні цукерки з дрібними горішками. Мені подобається, що вони зробили саме новорічний дизайн і такий гарний. 40% знижка за 176 грам, також 173 гривні. І тут 251 гривня за 352 грами. Київ вечірній. Далі знижечка, золотий ключик, празький і п'яна вишня, ось такий бісквіт, 300-грамовий, коштував 68, зараз 58 гривень, три види. От п'яну вишню хочу спробувати, цей бісквітик, мені здається, смачний. Мені писали люди, що дуже смачні ці бісквіти. Бісквітні тістечка, вишня крем. Ну, я не саме за вишню вам кажу, що всі оці бісквіти, вони смачні. Празький також хочеться спробувати. Я, до речі, їх не пробувала ніколи. Саме рошеновський бісквіт я не пробувала. Далі, супер пропозиція, 30% знижка лавіта. Ось таке печиво, бачите, лавіта з желейною начинкою. Ось розбирають саме какао і вишня. Далі є смак з желейною начинкою малина. І, мені здається, апельсинчик. Да, зі смаком апельсину, 36% знижка за 420 грам, 68,38. Бачите, цей взагалі один залишився, ось такий желейний. Все, що з вишнею, завжди найсмачніше. Далі мультикейки. Печиво таке мультикейк. Ну, воно скрізь продається в магазинах. Є з полуницею, з вишнею, з чорницею і шоколадне. Замість 26-21 гривня за 180 грам. Ось такий мультикейк. Такі вони там кругленькі і з начинкою, хто не знає, 180 грамові. І в них просто така різна начинка, одні біленькі, другі шоколадні. Я, до речі, цей вишневий не пробувала, мені здається, як новий смак. Далі печиво, улюблене печиво моєї мами. Вона завжди, як бачить знижку, то просить їй купити. Бачите, яка класна, до речі, акція. 15% знижка, 180 грам, 16,53. Уже в багатьох магазинах воно майже по 26, навіть по 28 гривень. Я маю на увазі не Рошен.
І велике таке, ось велике 370 грам, як двойне, то воно коштує 33,53, 15% знижка. Тут 370 грам. Я бачу тільки оце до кави, а тут бачу тільки ось оцей вид. Масло ваніль. Мабуть, може, далі будуть два види. Тут Рошен. Ось такі кранчі це називається у них. Ну, вафлі, скажімо так, 142 грами, аж 40% знижка. На всі види, дивіться, 22 гривні замість 36 на оці кранчі. Вони такі, як вафлі, але більш такі, знаєте, хрумкі і більш товсте саме тісто. Начинки більше, а те менше, а тісто таке, як товстеньке. 22 гривні за 142 грами. Ось такі кранчі різні. І горіх в акції, какао в акції, і, звичайно, ваніль, біленькі кранчі. Також, як завжди, оці апельсинові, найкраще з лимоном, точніше, йдуть. 22 гривні, 40% знижечка. Цих кранчик 142 грами. Далі ось така лакмі. Шоколад лакмі. Великий такий лакмі. Ух ти, тут аж 209, майже 300 грам. От в цих лакмі. Супер пропозиція, 30% знижка, бачите, по 106 гривень за 260 грам. Оцей 260 молочний, а з лісовим горіхом аж 295 грам получається. Також начинка горіх печиво 96. Тут у нас начинка молочний шоколад вафлі. Я завжди їх путаю, потім пробую і путаю їх так багато. Лакмі Strawberry Cake 96,83, 39% знижка, молочний такий кейк. Ну, всі вони, виходить, по 96 гривень. А ось оці, ну, з горішками трішки дорожче. Є ще такий вид, арахіс начинка 96 гривень. Ну, цікаві такі смаки. Тут ще іграшки продаються, чи це просто, може, вони для прикраси, скоріш за все, стоять. О, вже знижки почались, дивіться, на різдвяні наборчики. Вже ж скоро 4 числа буде День Святого Миколая, треба купляти дітям подаруночки. Дивіться, 190 грам за 504 грами. Різдвяний ярмарок називається. Ось такий різдвяний ярмарок. Тут, я нагадую, цукерочки в асортименті йдуть, 2-3 штучки різних видів. Також ось такий більш мені подобається, як карусель, да, зроблено з усіх сторон. Такі віконці, начебто 3D упакуночок, гарненький. Веселе свято, 438 грам за 144 гривні. Ці мультикейки тут стоять багато. П'яна вишня ще раз, золотий ключик і праський, оцей бісквіт. Акція, вони так, ну, обозначено, що це акція йде, печиво це стоїть. І дивіться на Санту, на Святого Миколая, якраз можна подарувати 35% знижка, 25-грамовий Санта шоколадний з молочного шоколаду, 17,48 коштує. Ось така ціна.
Тут якось я знижечок не бачу, а хочу яка розвісна акція. О, і бачите, як розбирають. Ліщина, 15% знижка, замість 35 – 30 гривень. Ось така ліщина за 100 грам, ну 300 гривень за кілограм. Ні, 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 вибачте. І тут також акція на ромашка. Ви номер набирайте, номер, який написаний. Або у дівчат спитайте. Угу. Ось тут номер написаний 123 на ні. Угу. Ромашка, бачите, 15% знижка. Замість 21 – 18,99. Оцю ліщину краще розбирають. Вона, мабуть... Ні, я ж тут не працюю, вибачте, будь ласка. Так, далі йдемо. Якось всі так мене запитують, мені аж незручно. А я не можу підказати, да? О, знову ці чері, їх, мабуть, на свята дуже класно беруть. Вони взагалі такі з лікером, якраз, типу з'їв шоколадку і випив заодно, да? З вишневим лікером 155 грам, 69,61, мінус 30% знижка. Ну, візьму собі на свята, спробую, ніяк же не спробую ось ці цукерочки за 155 грам, 69 гривень. Ну, це ж прям з алкоголем виходить. З'їв, випив, з'їв, ну, випив і закусив, виходить. Саме на вишневий смак. Вишневий, він у них найпопулярніший. Завжди, як коли акції і ось на оці йдуть цукерочки, то завжди вишневу розбирають краще. Ну, мабуть, така улюблена. Ну, ось ці шоколатерію я вам показувала. Київ буває в звичайній класичній упаковці, Київ вечірній, але все-таки ця упаковочка ж зараз більш виграшна. Хоча, бачите, як а ті розбирають, люди звикли, що, може, вважають, що то все-таки більш класична. Так, от на два все-таки набори, я так розумію, тільки знижка іде в Рошені. Тому що ці всі, бачите, без знижок ідуть. 274, такий 398. Ось оці гарненькі, бачите, без знижок 499. А ось такого я не бачила в тому Рошені. Дивіться, який класна шоколадна фігурка ялинка, 100 грам, 174. Вона прям так орішками зроблена, дуже прикольна. Оце я ще ніде не бачила, в жодному магазині. Оформлена дуже класно. 100 грамова, дивіться, вона в такому є, як з білим шоколадом, 174 гривні. І дивіться, як класно тут також зроблено, як більш темний, да, шоколад сюди. І мигдаль, і ізюм. Класно. Ну, ці мені подобаються наборчики, звісно, вони дуже гарні, але без знижки, поки 335 грам за 499. І ось така шоколадна фігурка. Дивіться, ще з фундуком є за 174 гривні, 100 грамова.
Вообще, вона така гарна, мені так подобається. Дуже гарненька. Ніде не бачила. Оце перший раз таку бачу фігурку. І отакий я набір також не бачила. Дивіться, який колекція в кубі. Оце Рошен колекція, я ще ніде не бачила, так класно запакована. Тут 325 грам за 428 гривень. Цукерки сюди входять трюфель, лікер 5 штук, шоколадні Монблан з цільним лісовим горіхом, цукерки глазуровані, чорнослив у шоколаді. Класні цукерки сюди входять. Бачите, марципан 6 штук. Ну, це прям колекція, collection так і називається, як, ну, такі більш гарні цукерки. І ось такий ще також дуже дорого. Ось ця упаковка взагалі виглядає класно. Ой, дуже красива зелена, мені ще навіть більше подобається. 236 грам за 389. Ну, це тут українська колекція, я вам вже показувала в минулих відео. О, нарешті масло Рошен. Я давненько його не бачила саме в Рошені. Ось купила недавно собі в метро по акції Рошен. У них солоне масло. О, я не пробувала солоне. Пишіть, хто пробував. Я думала, це нова упаковка. 180 грам, 99 гривень. Мені взагалі Рошен подобається. 82% жирності, 99, 85. Це хоч і не акція, ну масло, знаєте, всім завжди цікаво. А шоколадне є? Солодковершкове. Я у них шоколадне брала. Мені завжди подобалось. Мені здається, тільки Рошен зараз і робить шоколадне масло. Більше ніхто його не робить. Так, це виходить 180 грам, 99. І бачите, у них згущене молоко продається. Мабуть, дуже смачне, <laughs> мені здається. В Рошені все смачне. 69,85 за 350 грам. І розбирають. Видно, що у них молоко це завжди розбирають. 109,65, це великий пакуночок, 600 грам. Нагадую, на всі торти знижка після 20:00 20%. Після 20-ї. От любий торт приходите, що є на вітрині, від цієї ціни мінус 20%. Деякі, бачите, торт лимонний вже й немає, розібрали. Я вам так ціни, щоб ви побачили, неаполітанський 334, тому що в минулому відео я вам ціни на торти пропустила, мені здається. А людям завжди цікаво, скільки зараз київський торт коштує. 850 грам 589 і 359 за 450 грам. З фундуком, з солодковершковим маслом. Рецепт перевірений часом Рошен. Ну це ж сама ця упаковочка, вона ж дорогого стоїть. Коли ти приходиш до когось в гості з таким тортом, це, ну, однозначно всім подобається. І ось ці новинки у них: Естерхазі, чотири стихії, вишня в шоколаді, Рошен, що це крем, крем-мус такий. Я навіть і не бачила такий крем-мус. Ось оцей, бачите, вони так класно тут написано. Це ексклюзивні торти тільки в магазинах Рошен. А, навіть 25% знижка після 20-го. Я сказала 20, 25 діє.
На всі торти. Ось оцей, бачимо, лимон-шоколад, ніжний мус на основі відбірних вершків. Отакий цікавий. Ну тут ви всі торти, ось оці, вони йдуть в упаковочках, але вам описано в відео, які смаки. 800 грам за 419 гривень грант. Вишня в шоколаді за кілограм 554. Ну, нормальні ціни. Ой, тут такий великий вибір, слухайте. Це я залишу в описі під відео адресу, де я робила цей огляд. Я на Старосінній площі в Одесі, на ЖД вокзалі, можна так сказати, біля привозу. Піна колада 800 грам, 419 гривень. Вершки з кокосовою стружкою. Вишуканий рецепт. Отак воно виглядає. Ну, намальовано тут дуже класно. Ну, як сфотографовано, це воно таке і є. Кенді нут такий, нат. Отакий 494, торт Діва. Бачите, 720 грам, оцей Діва 375. На Естерхазі тут взагалі так виглядає. Прям такий вишуканий, такий гарненький. Ексклюзивно в магазинах Рошен. Білково-збивні коржі з подрібненим смаженим мигдалем. І такі пакуночки, мені здається, також дуже симпатичні, яскраві. Печиво, знову бачу ось це печиво, мабуть, те розібрали другий вид. Да, який, ну, більш такий темний. Ну, то що воно тут, мабуть, би стояло. Я думаю, що на два види акція зазвичай. 16,53, просто ціна дуже класна. А, тут іще є, бачите, Рошен ось такі шоколадочки за знижками. 38%, супер пропозиція. Ось такий шоколад, тут написано скільки процентів шоколаду, чорний, наприклад, бачите, 46 гривень, 37, по 30% знижка. В цих плитках по 85 грам в таких плиточках іде. Отут прям, бачите, чорний шоколад. Ага, 80% шоколаду в ньому, какао. Ну, добре. Так, такі. А тут якийсь... Ні, це такий же. Їх, виходить, два види. 56 і 80. А, і ще ось третій з подрібненим мигдальом. 37 гривень коштує. Отакий з подрібненим мигдальом, 85 грам за 37,90. І ось я вам показую, тут я вже біля кас, щоб я не кричала. Бачите, ось такі батончики, я їх люблю, до речі. Дуже ситні до кави, 12,36. Вони різні. Тут є з апельсиновим, ось такий з вишневим. І, да, апельсиновий і вишневий смак. Начебто я все вам показала. Тут все печиво стоїть, його тут дуже багато, 15% знижка. Так, Рошен, як завжди, мені подобається. Гарно виглядає. Дивіться, як тут Ну, не знаю, мені тут сама атмосфера, ці всі іграшки подобаються. Дякую, що дивитесь мій канал. Сподіваюсь, що всі акції я вам показала. Тут ще продають отакий зефір. Зараз обійду, все-таки гляну, а то вдруг на нього знижка. Так, на пташине молоко 15% знижка, 33 гривні замість 39 за 100 грам. Саме на пташине молоко. Ось воно так виглядає. Вони самі роблять. Пахне так, знаєте, прям і на ось цю позицію пташиного молока, і на ті біленькі. Це що таке? Також 15 мозаїка процентів, да, я так розумію, знижка. Ні, мабуть, все-таки тільки на пташине молоко. До зустрічі на моєму каналі. Я хочу побажати всім, всім мирного неба. Це найголовніше. Дякую, що дивитесь. Пока!